Доброго дня. Зараз набирає популярність плитка великого габариту, тому зараз без присосок ніяк не обійтися. І дуже коротко розповім, які присоски застосовують мої партнери, які працюють тільки з великогабаритною плиткою. Ну, найкраще, звісно, це ось така помпова присоска Sigma. Вона дуже дорога, але дуже якісна. Тут діаметр, по-перше, 150 мм. По-друге, коли ви присмоктуєтесь, треба так присмоктуватись, поки не виглядає червона лінія. Далі вже не треба, вона вже тримає. І коли ви працюєте з плиткою, ви повинні час від часу дивитися, щоб ця червона лінія не виповзла. Як тільки вона виповзла, значить треба підкачувати. Дуже зручно, дуже міцна, але й дуже дорога. Але це еліта. Якщо ви працюєте з плитою, яка коштує 100 євро квадратний метр, то, звісно, треба її застосовувати і не шукати нічого іншого. Бо дуже дорого коштують падіння плитки. Взагалі вони використовують тільки італійське обладнання і тільки італійське, різних італійських фірм. Які ці італійські фірми? Якщо одинарні присоски, зазвичай вони використовують Sigma. Це найдорожче, але і найякісніша з одинарних присосок. Характеристики я напишу в повідомленні. Вона дуже м'яко присосується, вона застосовується до плитки, яка має нерівну поверхність, але і коштує найбільше. Інші, трошки дешевші одинарні присоски, ось постачаються фірми Raimondi. Ось вона так виглядає. Зараз ще дешевше йдуть Raimondi, але це, скажімо так, трошки дорожче із Raimondi. Вона також має місце та життя, також ці міцно тримає, але дешевше, ніж Sigma. Ось такий вигляд вона має. Також італійського виробництва. Слідуючим найпоширенішим виглядом є чомусь такі присоски двійні, які не випускає Sigma. Sigma не випускає ні двойних, ні тройних. Тільки одинарні і які з підкачуванням, з помпою. Слідуюча італійська фірма Siri. Вони найчастіше застосовують мої партнери. Вони дорожчі, ніж Raimondi. Ну, я не знаю, вони до них привикли і їх використовують. Вони дуже міцно, і тут треба невеличку силу, щоб їх тримати. Raimondi набагато легше. Так, стоп, треба притиснути.
Так. Коли сила натискання у Siri більша. Ну, по вазі я так думаю, що вони однакову вагу переносять, але натискати Raimondi до поверхності треба щільніше. Ось, в принципі, і всі типи. Ну, звісно, є ще такі ж з манометром, вони ще дорожчі. Є ще трійні, ну, тройні і Siri, і Raimondi. Але це, скажімо так, вони ще дорожчі, і зазвичай вони, ну, будуть у мене в продажу і в прокаті. В прокаті я застосовую Siri. Так що можете звертатися до мене для того, щоб або придбати, або отримати в прокат. Я взагалі даю, якщо плиткоріз, якщо люди просять, то я і безкоштовно даю ці присоски двійні в прокат. Так що можете. А, зараз я їх покажу. Вони в мене тут. Звісно, головне, коли ви застосовуєте ці присоски, <laughs> їх не можна чистити тільки водичкою, тільки ніякої там ножика і решту вони зразу, ну, скажімо так, їх перестануть вони працювати. Дуже обережно їх треба чистити. І плитку перед тим, як зажимати, треба її вимити, і тільки чисту плитку переносити цими присосками. Ну або шкло. От і все, що я хотів розповісти. Звертайтеся, буду радий допомогти вам в питанні придбання присосок Sigma, та й взагалі плиткорізів Sigma, та й Raimondi, всіх плиткорізів, які існують на ринок України і постачаються. Всього найкращого, будьте здорові!